Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Коли в Ізюмському лісі підіймають з могил тіла загиблих за час окупації, я в розпачі шукаю з землі щось інше – щоденник мого страченого колеги, письменника Володимира Вакуленка.
Так письменниця Вікторія Амеліна згадувала пошуки рукопису свого колеги Володимира Вакуленка. Він – дитячий письменник із Харківщини, вів щоденник про життя в окупації та встиг сховати його в саду під вишнею, до того, як по чоловіка прийшли окупанти. Це сталося у селі Капитолівка Ізюмського району. Тут Володимир народився та ще в школі почав писати вірші, розповідає його мама Олена Ігнатенко.
Віршики про природу, про сім'ю. Потім став писати вже великі вірші, поеми. От вірша він написав, він в першу чергу несе мені. Він його мені прочитав і вислуховує мою думку. Я могла йому й зауваження якесь зробити, він прислухався.
Згодом Володимир почав писати казки. Найпопулярніша його збірка дитячих віршів «Татусева книга». На таку творчість чоловіка надихнув молодший син Віталій, якого письменник виховував сам. Хлопчик має складну форму аутичного розладу та потребує постійної опіки.
Оце його надихало для, саме для таких діток працювати. Дві книги видав шрифтом Брайля для слабозрячих діток. І план, в планах було у нього ще займатися для отаких от діток з особливими потребами.
Але ці плани Володимира зруйнувала повномасштабна війна. сьомого березня двадцять другого його рідне село на Харківщині, де жив разом із сином та батьком, окупували. Ось як про життя в окупації чоловік писав у щоденнику.
Пташки цвінькають тільки зранку. По обіді навіть від ворон не почуєш злостиве «кар». А сьогодні, в день поезії, в небі привітав мене невеликий журавлиний ключ, і крізь їхні курли ніби чулося: «Усе буде Україна». Я вірю в перемогу.
Володимир відчував, що по нього можуть прийти росіяни, але навіть у тих умовах не приховував свою проукраїнську позицію.
Коли його затримували, «Где ваш націоналіст?» А батько каже, та який він націоналіст, он дитину інваліда доглядає. Забрали і все. І більше ми його живого не бачили.
Тіло Володимира Вакуленка знайшли вже після деокупації Харківщини. У письменника були зламані пальці та дві кулі від пістолета Макарова.
Збувається мій найгірший страх. Я всередині нового розстріляного відродження, як у тисяча дев'ятсот тридцятих українських митців убивають, рукописи зникають, пам'ять стирається.
Письменниця Вікторія Амеліна, яка фіксувала воєнні злочини росіян та займалася пошуками Володимира Вакуленка, таки знайшла щоденник убитого колеги. Цей рукопис видали книгою «Я перетворююсь», де, окрім окупаційних свідчень автора, додали його поезію. Утім, слова про нове розстріляне відродження стали пророчими й для самої Вікторії Амеліної. Рік тому вона стала жертвою російської ракетної атаки по Краматорську. Серце письменниці зупинилося у лікарні першого липня, за збігом, того дня, коли мав би бути день народження Володимира.
Вона для мене як рідна дитина стала. Це настільки доброї душі і світла людина, дуже шкода і тяжко, що вона загинула.
Сину Володимира Вакуленка, яким найбільше опікувався письменник, нині шістнадцять. Він живе з бабусею, не говорить та дуже сумує за татом.
Коли ми якогось разу були в Харкові на кладовищі, до Володі на могилу їздили, то він розплакався так, як ніколи.
Олена Григорівна вдячна письменникам з організації «ПЕН Україна», що допомогли викупити в селі дім із дров'яним котлом та колодязем, щоб пережити майбутню зиму. А найбільша її втіха – збережена пам'ять про сина.
Зараз вийшла ще одна його книга «Казки маленьких патріотів». Для мене, як для матері, це дуже важливо, пам'ять про Володю, живе пам'ять.